10 квітня продовжує роботу Медіацентр Україна «Ukrinform». Мене звати Світлана Чепаренко. Говоримо про удари по флоту Російської Федерації та боротьбу з ворогом у морі. З нами на зв'язку Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України. Пане Дмитре, доброго дня.
Вітаю, студія, вітаю усіх наших відвідувачів.
Отже, пане Дмитре, буквально декілька годин тому у себе в соцмережах ви повідомили про знищення ворожого гелікоптера в Криму сьогодні зранку. Розкажіть, будь ласка, деталі цього і як вдалося провести таку операцію.
Насправді говорити про операцію поки що зарано. Ми можемо лише констатувати той факт, що цей гелікоптер впав. Так само була інформація щодо того, що цій катастрофі передував вибух. Тобто, скоріш за все, він впав не тільки через там суто технічні причини, мабуть, у нього на борту сталася якась подія. Можемо констатувати, що це відбувалося на світанку. Можемо підтвердити, що одразу було розпочато рятувальну операцію, було задіяно інші гелікоптери, так само було задіяно катер типу «Раптор». І станом на зараз, скоріш за все, вона вже закінчена. Щодо втрат серед особового складу, поки що інформації верифікованої не маю.
Дякую. І от буквально сьогодні зранку відбулася атака ворога балістикою по Одесі. Можливо, вже зараз ви можете поділитися інформацією, яка є, і наслідками цієї ворожої атаки.
Що стосується ударів безпосередньо по місту Одесі, цю інформацію, її розпорядником є інше угрупування, тому наразі прокоментувати не готовий. Можу лише зазначити, що ворог, на жаль, використовує територію окупованого Криму для того, щоб наносити подібні удари. І це вчергове підтверджує тезу про те, що без звільнення цієї території фактично говорити про якусь безпеку досить складно. І другу тезу, те, що вони все одно зараз надають пріоритет застосуванню саме наземних платформ, різноманітних мобільних для нанесення вогневого ураження і не задіюють практично морську компоненту, тобто носії крилатих ракет морського базування.
Ворожий корабель «Серпухов», який нещодавно було суттєво пошкоджено, і інформація, що буквально перед пошкодженням ворог збирався вивести його у Чорне море. Розкажіть, будь ласка, що відомо про це?
Насправді, суто технічно це можливо, постійно про це говорили, що внутрішніми водами є сполучення з Балтикою через територію так званої Російської Федерації до Азово-Чорноморського регіону. Тому суто технічно це можливо, хоч і досить складно, тому що є там деякі обмеження, наприклад, для такого класу кораблів, і навіть, можливо, треба було б розбирати частково надбудову. Але насправді ми вважаємо, що ця інформація – це більше аналітична інформація, тому що підтвердити подібні плани ворога ми не готові. І насправді в цьому немає ніякої військової доцільності. Справа в тому, що російські окупанти, вони подібний клас кораблів, але інший проєкт «Каракурт» планували для Чорного моря і до цього кількості 5 одиниць. До речі, побудовані вони на тому самому заводі в Татарстані, у Зеленодольську, що і кораблі, такі як Серпухов, це проєкт «Буян». І насправді вони не можуть зараз фактично забезпечити використання вже наявних одиниць. Два з них, наприклад, цього проєкту мають зараз проходити.
Пане Дмитре, ми перестали вас чути, перепрошую. Пане Дмитре, так, звук повернувся, дякую.
Я кажу, да, повторюся, що насправді військової доцільності у подібних перекиданнях кораблів наразі немає. Тому що навіть наявні кораблі подібного проєкту, подібного класу, малі ракетні кораблі проєкту «Каракурт», які будують там само у Зеленодольську, як і малі ракетні кораблі проєкту «Буян», Вони, в принципі, навіть не можуть зараз пройти державні випробування в Чорному морі через те, що росіяни вимушені їх ховати в пункті базування Новоросійськ, і виходів в море нема. Тому, звісно, перекидати ще одну одиницю, для якої не те, що нема роботи, навіть не вистачає причального фронту, навряд чи вони на це підуть.
Ви, власне, підкреслили, що ворог зараз боїться виводити свої кораблі в море. Який зараз взагалі стан ворожого флоту та яким є його стан після дуже влучних і неодноразових ударів Збройних сил України і Сил оборони України?
Ну, фактично вони зосередили усі вагомі бойові одиниці серйозні у Новоросійську. Користуються в першу чергу тим, що Україна дотримується міжнародних вимог, в сенсі дотримання саме міжнародних протоколів і міжнародного права морського, і вони зараз знаходяться фактично у своїх територіальних водах. В Криму залишаються активи, які або на ремонті, а це 15 одиниць як мінімум, або які нема де ставити в тому самому Новоросійську. Перебувають вони зараз, в принципі, в пункті базування, закрилися. Прохід, вихід з гавані так само закрито. Експлуатація інших портів типу Сочі, Туапсе ускладнено тим, що не вистачає інфраструктури і відповідного захисту для цих кораблів, тому вони їх все одно скупчують Новоросійську. Використання бази Очамчирі в Абхазії так само немає того результату, про який вони розповідають в своїх ЗМІ, тому що це маленька база, і там базується лише берегова охорона ФСБ РФ, тому що бойові кораблі більшого розміру фактично там не можуть маневрувати. Тому можна сказати, що зберігається такий статус-кво. Єдине, що ми бачимо з нової тактики нового керівництва Чорноморського флоту, так званої Російської Федерації, це збільшення застосування авіаційної компоненти в сенсі патрулювання, і випадок, який стався сьогодні, він може корелюватися з цим, тому що парк досить старий, експлуатація досить інтенсивна, повернули в стрій літаки навіть БЕ-12, це ті, що вже йшли на списання для того, щоб патрулювати прибережну зону. Тому такі випадки, як сьогодні, можуть почастішати. Ну і другий елемент відносно нових рішень – це застосування саме субмарін. Єдиний верифікований зараз кейс щодо застосування саме носія крилатих ракет був з задіянням субмаріни позавчора.
І, в принципі, він так само зараз перебуває в пункті базування.
І серед іншого ворог застосовує протикорабельні ракети для ударів по українських містах. Як йому це вдається і, на вашу думку, чому він вдається до використання саме таких ракет?
Він використовує доступні арсенали, використовує можливість мобільного пересування, тому що всі ці платформи, вони є колесними, це системи БАЛ, Бастіон, їх можна завантажувати на них озброєння поза межами Криму і після цього їх заганяти. Тобто вони в такий спосіб можуть, в принципі, приховувати їх місце базування. Це по-перше. По-друге, звісно, важко відслідкувати платформи, які не мають постійного місця дислокації, які змінюють пускові рубежі, і, звісно, вони тому їх і застосовують з території Криму.
Морський гуманітарний коридор. Як він зараз функціонує і як вдається забезпечити його безпечну роботу?
Функціонує він зараз стабільно. Роботу забезпечують в першу чергу, звісно, силами військово-морських сил. Так само бере участь берегова охорона, інші складові сили оборони і безпеки. Але що стосується безпеки на воді, звісно, це моніторинг, відслідковування і реакція на ситуації, пов'язані з мінною небезпекою, яка є зараз основною. Окрім того, і ви бачите, ворог останню добу активізував досить сильно використання повітряного простору для нанесення вогневого ураження, і ми неодноразово на цьому наголошували, що так, для нас залишається основною проблемою це присутність російської авіації в повітряному просторі над акваторією Чорного моря, ведення розвідки постійне і, відповідно, нанесення вогневого ураження та ракет, наприклад, балістичних. Тому так, це залишається тим питанням, яке ще вирішується, над чим працюють наші партнери і наші колеги, відповідно, з інших складових сил оборони України.
Ну і ще один безпековий фактор у морі – це замінування, яке є наразі колосальним. Можливо, ви зараз зможете оперувати якимись цифрами щодо замінування Чорного моря.
Останні цифри, які були озвучені ще в минулому році, це 4 сотні подібних об'єктів, хоча насправді повноцінну картину ми будемо мати лише після закінчення бойових дій, після того, як буде проведена вже повномасштабна операція з розмінування, якому, звісно, буде передувати відповідний моніторинг. Проблема мін в акваторії моря полягає ще й в тому, що море – це стихія, і вони, відповідно, можуть хаотично переміщуватися під час штормів. Тому так, робота досить складна і, знов-таки, розмінування суходолом – це одна площина, а морем – це фактично вже три координати, тому що ще є і глибина. І тому, відповідно, Досить це складний процес. Можемо сказати, що ситуація військово-морськими силами контролюється. Ви бачите, що коридор працює, працює стабільно. Кейсів з підривами на відповідних пристроях в цьому році взагалі не спостерігалося. І ми будемо продовжувати цю роботу. Вона складна, обладнання не вистачає в тих об'ємах, звісно, які нам хотілося б мати, але ми використовуємо наявне обладнання, здебільшого використовуємо якраз дрони підводні для розмінування, і саме тому тематика навчань минулого року якраз і була розмінування міжнародних за участі військово-морських сил.
Дякую. Можливо, у журналістів є запитання, прошу.
Ukrinform, Ірина Кожухар. Переважно ми отримуємо інформацію про ситуацію в Чорному морі. Скажіть, будь ласка, більш докладно, що відбувається в Азовському, наскільки активно ворог використовує Маріупольський порт, ну і взагалі про Азовське море більш інформації. Дякую.
Дякую за ваше питання, воно досить важливе і насправді слід зазначити, що, на жаль, фактично все узбережжя Азовського моря зараз окуповано так званою Російською Федерацією. Вони навіть намагалися на законодавчому рівні зробити це внутрішніми водами Російської Федерації, так званої, що насправді немає ніякої юридичної сили і підстав. <clears throat> Тим не менш, там так само не спостерігається якоїсь військової активності, там нема одиниць зараз. Окрім того, в Азовському морі досить складно маневрувати, навігація там непроста, там нема таких великих глибин, як в Чорному, максимально 15 метрів, і відповідно, з іншого боку, це і спрощує для них охорону цієї акваторії. Використовують вони Маріупольський порт, це ми можемо підтвердити, використовують з порушенням усіх міжнародних правил і вимог міжнародного права морського, вимикають систему ідентифікації АІС, продовжують вивозити через цей порт награбоване на окупованих територіях. Як це не дивно, досі вивозять збіжжя. Ну і, звісно, метал. Використовують його в своїх інтересах, використовують судна з порушеннями. І так, там відслідковувати ситуацію досить складно саме через те, що фактично усе узбережжя зараз знаходиться під контролем Росії.
Пане Дмитре, дякую вам за такі вичерпні відповіді. Я нагадаю, що з нами був Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України. А Медіацентр Україна Укрінформ продовжить свою роботу завтра. Слідкуйте за анонсами і дякую, що залишаєтеся з нами.